Доброго дня. Написав ще один вірш, буду вам його читати. Погода сьогодні у нас сонячна, тепла, хмарна і якось так. Слухайте. Летять шахіди знову на Одесу. І в небі їх за хмарами не видно. А наші хлопці — це як Божа сила. Нажав курок, потужний вибух, стало тихо. Так стало тихо, але страшно все одно. Почервоніла карта в нашій Україні. І знов потужний вибух пролунав. І винувата в тому лиш одна Росія. Летять ракети в Миколаїв і в Херсон, і в Запоріжжі вибухи потужні. А у Росії зараз паніка, і там дурдом. Втікають всі, бо Путіну вони вже не потрібні. Дають повістки, треба йти в воєнкомат. Вас табунами прут на нашу Україну. Втікайте, москалі, ховайтеся в лісах, бо вас тут смерть чекає в нас на Україні. Летять шахіди знову на Одесу, і в небі їх за хмарами не видно. А наші хлопці — це як Божа сила. Нажав курок, потужний вибух, і стало тихо. Слава Україні! Героям слава! Такий ще получився в мене один вірш. Всім мирного неба, щоб всі були здорові. Привіт з Одеси.